Excellentenglishschool працює у Харкові з дві тисячі дев'ятого року. Всі, хто бажає вільно спілкуватися англійською, з легкістю складати мовні тести і іспити, навчаються тут.
У нас зараз дуже багато студентів, які готуються до IELTS. Це міжнародний іспит з мови, який дозволяє вам вступати в виші за кордоном.
Викладання онлайн дає змогу навчатись, знаходячись у будь-якому місті і країні. Цікаві методики викладання, індивідуальні, парні та групові заняття, сучасні навчальні платформи, інтерактивні інструменти, такі як Miro, Word, Wall, Quizlet, Padlet, Kahoot, Quizizz, Baamboozle та інші. Все це дозволяє учням будь-якого віку і рівня знань успішно оволодіти мовою.
Ми використовуємо більше двадцяти цих інструментів, і ми використовуємо в різних навчальних процесах.
Викладачі Excellentenglishschool мають високий рівень професійних знань і постійно удосконалюють свої педагогічні навички.
В них є міжнародні кваліфікації, такі як СЕЛТА, кембриджські іспити, сі пі і, сі і і.
Хочеш вивчити іноземну мову краще, швидше, цікавіше, мрієш вступити до американського чи європейського вузу, звертайся до Excellentenglishschool.